Тільки замисліться. Виявляється, між іскрами від точильного камені і рухом нашої планети в космосі є щось спільне. Вони підкоряються одним і тим самим законам. Сьогодні ми пройдемо цей шлях від простої повсякденної фізики до грандіозної механіки сонячної системи. Гаразд, почнемо з чогось знайомого, що бачив, мабуть, кожен. Коли шматок металу торкається точильного круга, який швидко обертається, звідти вилітають іскри. Але ось що цікаво, вони ж не летять по спіралі, правда? Ні, вони розлітаються по ідеальній прямій. Так у чому ж річ? Ну, цей, на перший погляд, такий простий ефект насправді є ключем до розуміння набагато-набагато масштабніших речей. Це, можна сказати, наочна демонстрація одного з базових принципів фізики, який керує абсолютно всім, що обертається. І щоб у цьому розібратися, почнемо з самих основ. Давайте подивимося на фізику звичайного обертання, щоб потім ці знання застосувати вже у космічних масштабах.
І ось вона відповідь. Все криється в понятті, яке називається тангенціальною або ж дотичною швидкістю. Уявіть собі, у кожній точці кола будь-який об'єкт насправді намагається рухатися прямо. Його утримує на круговій траєкторії якась сила. Але щойно ця сила зникає, як у випадку з іскрою, що відривається від круга, все, об'єкт летить прямо по дотичній.
І знаєте, що найцікавіше? Як тільки починаєш про це думати, помічаєш це просто скрізь. Сніг, що вилітає з-під коліс взимку, краплі води з велосипедного колеса в дощ, навіть бруд – усе це підкоряється тому самому закону. Гаразд, з напрямком розібралися. А як щодо швидкості? Існує одна дуже елегантна і насправді проста формула, яка описує швидкість будь-якого об'єкта, що рівномірно рухається по колу. І саме вона дозволить нам виміряти рух самого Всесвіту.
Отже, щоб її скласти, нам потрібні дві речі. По-перше, відстань. Для одного повного оберту по колу пройдений шлях – це просто довжина цього кола. Я думаю, всі пам'ятають її зі школи – 2πr. Тобто 2 помножити на π і помножити на радіус.
По-друге, нам потрібен час. У фізиці час, за який тіло робить один повний оберт, має спеціальну назву – період. І його позначають великою літерою Т. Все просто.
Тепер збираємо все докупи. Звичайна швидкість – це відстань, поділена на час. Тож для руху по колу швидкість – це довжина кола, тобто 2πr, поділена на період обертання – t. Ось і все. Цю просту формулу варто запам'ятати, вона нам ще знадобиться.
А тепер найцікавіше. Подивимося, як це все працює у космічних масштабах. Ми візьмемо нашу просту формулу і застосуємо її до найбільших кіл, які тільки знаємо – до орбіт планет. І виявляється, ці космічні оберти буквально визначають наше життя.
Цей зв'язок просто вражає. Період обертання Землі навколо власної осі – це те, що ми називаємо добою. Період обертання місяця навколо Землі – це основа нашого місяця. А період обертання Землі навколо Сонця – це, звісно, наш рік. Весь наш календар – це, по суті, космічна фізика в дії.
І це демонструє, наскільки точні ці цикли. Наприклад, рік триває не рівно 365 днів, а трішечки довше, приблизно на 6 годин. Ці години накопичуються і за 4 роки утворюють цілу додаткову добу, ту саму, яку ми знаємо як 29 лютого у високосному році. Добре, озброївшись цими знаннями, ми тепер можемо спробувати розгадати деякі давні загадки про нашого найближчого космічного сусіда. Давайте використаємо нашу фізику, щоб трохи краще зрозуміти місяць. Ось класичне питання, яке багатьох цікавить. Здається ж дивним, правда? Коли б ми не подивилися на місяць, ми завжди бачимо одне й те саме обличчя. Може, це означає, що він взагалі не обертається? Ну, насправді все якраз навпаки.
Це явище називається синхронним обертанням. Вся справа в тому, що період обертання місяця навколо власної осі ідеально, просто ідеально збігається з періодом його обертання навколо Землі. Через цей дивовижний космічний танець один його бік завжди залишається повернутим до нас.
Розгляньмо ще одне місячне явище, про яке ми часто чуємо в новинах. Що ж таке супермісяць з погляду фізики?
Тут секрет у тому, що орбіта місяця – це не ідеальне коло, вона трохи витягнута, тобто еліптична. І супермісяць – це просто момент, коли повня збігається з точкою орбіти, що знаходиться найближче до Землі. Саме тому місяць на небі здається нам трохи більшим і яскравішим.
А тепер кульмінація. Ми візьмемо нашу формулу і зробимо останній, але, мабуть, найбільш вражаючий розрахунок. Приготуйтеся дізнатися, наскільки швидко ми всі з вами рухаємося просто зараз.
Отже, ось наше завдання. Формула у нас є. Швидкість дорівнює 2πr поділити на t. Чи можемо ми застосувати її до орбіти Землі? Звично. Нам для цього потрібні всього два числа.
По-перше, радіус орбіти Землі – це приблизно 150 мільйонів кілометрів. По-друге, період – 365 діб. Гаразд, а тепер підставимо ці значення у нашу формулу.
І ми отримуємо близько 30 кілометрів на секунду. Просто вдумайтесь у це число. Кожну секунду, поки ми говоримо, наша планета долає 30 кілометрів у космосі.
Щоб усвідомити, наскільки це багато, давайте порівняємо. Швидкість гоночного автомобіля, скажімо, 90 км на годину – це всього лише 0,25 км на секунду. А швидкість Землі більша у понад 1000 разів. Це просто неймовірно. І це повертає нас до головної ідеї. Від іскри, що летить по прямій від точильного каменю, до цілої планети, що мчить по своїй орбіті, в основі всього лежать ті самі фундаментальні універсальні принципи фізики.
Отже, головний висновок – закони природи діють однаково скрізь, і це змушує замислитися, а які ще прості явища, які ми бачимо щодня, можуть виявитися ключем до розуміння космосу. Варто лише придивитися уважніше.